Ну а далі про здоров'я. Метеозалежні люди дуже важко сприймають будь-які погодні зміни. І зараз саме такий період, адже в Україну повертається справжня зима. Як же пережити цей час? Допоможе наша аптечка.
Метеочутливість – це не хвороба, утім завдає безліч незручностей. Сьогодні 60% жителів планети скаржаться на залежність від зміни погоди.
В большинстве случаев то, что мы называем метеочувствительностью и ощущением как бы перемены погоды, связано с изменением артериального давления, либо понижением, либо повышением. Основные причины – это и хронический стресс, и неправильный образ жизни, низкая физическая активность, высокие психоэмоциональные нагрузки.
Якщо погодні умови призводять до підвищення тиску, зробіть масаж шийно-плечового відділу. Така процедура чудово покращить кровообіг. Людям зі зниженим тиском у разі погіршення самопочуття при зміні погоди допоможе контрастний душ. Та якщо вже найближчим часом ви не відчуєте покращення, обов'язково зверніться до лікаря, адже такі симптоми можуть бути ознакою серйозної проблеми.
Если это молодой человек, это все без каких-то наличия каких-то врожденных особенностей здоровья, без наличия каких-то хронических заболеваний, может ограничиться просто плохим самочувствием и снижением трудоспособности на данный момент. Если же это человек чуть постарше, да еще в плюс, не дай бог, с гипертензией, на фоне повышения давления может инфаркт и инсульт случиться.
На головний біль найчастіше скаржаться метеочутливі люди. Щоб якнайшвидше позбутися його, легко масуйте скроні. Пийте багато чистої води. Добре допомагає старий бабусин метод – прикладання капустяного листа. Тримайте його на лобній ділянці протягом 10-15 хвилин. При цьому максимально розслабтеся. Також корисною абсолютно для всіх стане спокійна прогулянка на свіжому повітрі. Якщо ви вже помічали, що недобре почуваєте себе під час зміни погоди, уважно стежте за прогнозами синоптиків і намагайтеся не планувати важливих справ у ці дні.